Вітаю вас, малята! Рослини на нашій планеті мають дуже велике значення для всіх живих організмів. Для когось це їжа, для когось домівка, для когось це ліки. Вони просто необхідні для того, щоб ми з вами мали змогу дихати. Як ви гадаєте, чи можливо життя на планеті Земля без рослин? Звичайно, ні. Природа пропонує нам безліч дарів, і серед них лікарські рослини, які використовують тварини і люди. Ще з давніх часів люди помітили, як всі звірі лікуються травами, і за багато століть люди накопичували знання про лікарські рослини. І в наш час, незважаючи на сучасну медицину, на полицях аптеки можна побачити різноманітні трави. Давайте пригадаємо лікарські рослини. Він в тобі в нагоди стане, коли матимеш ти рану, його листочок приклади і про біль забудеш ти. Подорожник. Якщо хтось впав та поранився, подорожник використовують для загоєння ран. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Якщо у вас болить животик, на допомогу прийде чай з ромашки. Серед іншої трави фіолетові квітки, а зелене кругле листя, хоч гірке воно на смак, все лікує, як мастак. Шавлія. Якщо розболіли зуби або горло, полоскання відваром шавлія буде якраз доречним. Хоч і страшну назву має, та нікого не ображає. Не вступає зі звіром в бій жовта квітка. Звіробій – це ліки від 99 хвороб. Настоєм лікують хвороби шлунка та кишечника. Не маленький він на зріст, має він цікавий хист. За одежу все чіпляється і нелегко відривається. Лопух. Якщо потрібно оздоровити та зміцнити волосся, просто необхідно відвар з кореня лопуха. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, той втече. Дуже злюща ця трава. Що ж це, дітки? Кропива. Кропива – це лікарська рослина, яка здатна спиняти кровотечу. Рано-рано навесні виглядає з-під землі жовті квітки золоті, лікувальні, запашні і лісточки дивні мають. То холодять, то зігрівають. Мати й мачуха. Якщо ти застудився чи маєш кашель, допоможе відвар з мати мачухи.
В квітнику і на городі скрізь ці квіти у нагоді. Вони справжню силу мають, від хвороб допомагають. Помаранчеві квітки звуть їх люди нагідки. Полоскання горла настойкою лікує ангіну. Давайте ще раз повторимо назви. Подорожник, ромашка, шавлія, звіробій, лопух, кропива, мати-мачеха, нагідки. Гра «Зелена аптека». Уявіть себе аптекарем. Уважно слухайте прохання людей та підбирайте відповідну лікарську рослину. Доброго дня! Мій друг розбив коліно. Дайте, будь ласка, щось для загоєння рани. Доброго дня! У мого сина відкрилась носова кровотеча. Що ви порадите? Доброго дня! В мене почало випадати волосся. Яка лікарська рослина може мені допомогти? Ой, у мене розболівся шлунок і, мабуть, кишечник. Порадьте мені якусь лікарську рослину. <coughs> У мене кашель, я застудився. Що ви мене порадите? Доброго дня, у мене дуже болять зуби. Що ви мене порадите для полоскання? Доброго дня, у мого малюка розболівся животик. Яка лікарська рослина йому допоможе? У мене дуже болить горло, здається, у мене ангіна. Що мені допоможе? Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля. Усе це наша рідна квітуча земля.